Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про комунікацію як одну із важливих навичок, яка має бути сформована у дитини для того, щоб вона розмовляла. Якщо вам цікаво, які ще мають бути навички у дитини, переходьте у коментарях під відео, я залишу посилання. А ми починаємо. Отже, що таке комунікація? Комунікація – це процес передачі інформації між людьми. Можна сказати, що це взаємодія між тим, хто передає інформацію і хто її сприймає. І при цьому неважливо, чи використовується мовлення під час цього процесу, адже комунікація не дорівнює мовлення. Це ширше поняття. Комунікація включає в себе мовлення. Яка ж буває комунікація? Комунікація буває вербальна і невербальна. Вербальна комунікація – це процес передачі інформації за допомогою мовлення. Якщо ми говоримо про дитину, то дитина звертається до оточуючих її людей з проханнями, вона відповідає на питання, вона звертає увагу, коли звертаються до неї, вона може вести діалог. При цьому мовлення у неї може бути як і досить просте, по типу простих звуконаслідувань «дай бі-бі», «хочу ням-ням», так і повноцінне фразове мовлення. Важливий момент. Якщо дитина розмовляє, але слухач відсутній, тобто її мовлення не направлено на людину, то таку дію не можна назвати комунікативною. Наприклад, дитина розмовляє сама з собою. Це можуть бути фрази з мультиків. Дитина не звертає увагу на оточуючих людей, які звертаються до неї, ігнорує їх. Дитина не відповідає на прості запитання, які потребують відповіді так або ні. Наприклад, ти хочеш цукерку? Або пішли гуляти, і дитина мовчить, тобто вона не відповідає ні так, ні ні. Про що це говорить? Це говорить про те, що у дитини не сформована комунікація, навіть якщо вона розмовляє фразами. Невербальна комунікація – це комунікація без мовлення. Що вона в себе включає? Вона включає в себе погляд, зоровий контакт, жести, в тому числі і вказівний жест, тактильний контакт, тобто дотики, ще модуляцію голосу та інтонацію, міміку, позу тіла. Тобто це все відноситься до невербальної комунікації. Якщо дитина спілкується за допомогою жестів, погляду, вказівного жесту, то у неї нема порушень комунікації, навіть якщо вона не розмовляє, навіть якщо вона мовчить. Це дуже такий важливий момент. Як зрозуміти, чи є у дитини порушення комунікації? Розглянемо такі випадки. В першому випадку дитина не розмовляє, вона мовчить. Але свої прохання, потреби вона виражає за допомогою жестів. У неї є вказівний жест, а також е- комунікативний погляд. Тобто вона підходить до вас, дивиться вам в очі, е- показує пальчиком те, що вона хоче, і, в принципі, ви її розумієте навіть без мовлення. То в такому випадку у дитини немає порушення комунікації саме. Так, у неї можлива затримка мовлення, але не комунікації. Вона комунікує невербально з вами. Другий випадок, коли дитина розмовляє, при цьому вона може розмовляти навіть фразами досить добре, чітко, але на звернення до неї вона не відповідає, вона, як правило, ігнорує питання, не може відповісти на такі прості питання, чи хочеш ти цукерку, наприклад, так або ні. В такому випадку тут можна сказати, що тут є порушення саме комунікації. І третій випадок, на мою думку, є найтяжчим в плані корекції, це коли дитина і не розмовляє, тобто мовчить, і у дитини немає невербальної комунікації. Якщо ви помітили порушення комунікації вашої дитини, то потрібно якомога швидше звернутися до фахівців і розвивати саме комунікацію. Адже комунікація – це те, що закладено у нас генетично, і вона розвивається від народження. Максимально до одного року у дитини вже має бути сформована невербальна комунікація. А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Буду вдячна вам за лайки і коментарі. До зустрічі в нових відео!